Олександр – лікар-анестезіолог одного з медичних закладів міста. Працює в ньому майже 40 років.
Який рівень? А зараз він зупиниться тоді. Закінчимо, так?
Свою професію, розповідає Олександр Петрович, обрав свідомо. На рішення вплинули престижність цієї спеціальності та наявність в ті часи відповідного обладнання, яке дозволяло проходити практику і набувати необхідних навичок.
В той час, коли вчився, то було саме популярний фах і саме престижний, і сама нова апаратура була в цьому фасі, особливо в цій анестезіології. То нам здавалося, що ми суперкруті і самі модернові.
Понад 30 років чоловік очолює відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії в одній з міських лікарень. Розповідає, з початком російської агресії у 2014 році лікарі вперше зіткнулися з жахливою реальністю війни. Тоді з Іловайська привезли поранених, які не отримували медичної допомоги протягом 10 днів.
В один день їх всіх привезли до нас. І не було медикаментів, не було гарної апаратури, то було дуже страшний виклик. Потім були дуже важкі часи, коли в 2015 році привозили хлопців з Донецького аеропорту, і одного з них тричі була зупинка серця. Ми його завели, він все живий, і він офіцер, працює на Запорізькому напрямку, і він заїжджає до нас і завжди нам привозить щось до чаю.
З початком повномасштабного вторгнення медичний персонал консолідувався. Досвід роботи з пораненими та в екстремальних умовах допоміг діяти злагоджено та ефективно. До колективу лікарні приєдналися й медики, які були змушені виїхати з окупованих територій. Вони швидко адаптувалися і стали частиною згуртованої команди.
Це Лисичанськ, Сєвєродонецьк, це і Мар'їнка, і це Гуляйполе. І ми цим людям хочемо в ноги поклонитися за те, що вони працюють на цьому місці і так допомагають, і вони влилися в колектив.
Олександр Петрович пояснює, за 3 роки війни лікарі звикли до непередбачуваності. Кожна тривога в місті – привід бути напоготові, адже війна не вибачає зволікання та помилок.
Якщо починається тривога, я завжди перша думка, я дзвоню своїм, кажу, чи везуть, чи не везуть, бо не знаєш, куди буде удар. Бо був удар з перемоги, він сюди привозили. Був удар на Криворожському шосе, сюди привозили. Ну, взагалі, що кожен раз боїшся, щоб не було твоїх близьких.
Вже зараз лікарі готуються до викликів післявоєнного часу, адже повернення військових до мирного і здорового життя не менш складний процес, ніж сьогоднішній.
А потім то буде на 5, на 7, на 10 років тут буде ремонтувати будемо всіх і будемо вертати їх до життя, до здорового.